Які питання ставити, щоб реально пізнати людину, а не просто small talk? Бо чесно, скільки можна про погоду і серіали? Хочеться дізнатися щось реальне про людину, але щоб не звучати дивно.
Я зазвичай питаю щось типу: коли ти відчував, відчувала себе справді щасливим? І далі вже можна копати глибше. Мені здається, якщо одразу копати глибоко, це трохи занадто. Починай з чогось лайтового, але не банального. Наприклад, що тебе найбільше драйвить останнім часом? Я питаю, що б ти зробив, якби гроші не мали значення? Одразу видно, про що людина мріє насправді.
Що запитати, щоб зрозуміти людину в стосунках? Типу на побаченні чи в новому знайомстві. Не хочу звучати як психолог, але цікаво ж, хто переді мною. Я прям запитую, що для тебе означають здорові стосунки. Звучить серйозно, але краще дізнатися одразу, ніж через рік сварок. Можна м'якше, що тобі найбільше подобалось у попередніх стосунках, або що точно не хочеш повторювати. Іноді я просто питаю, яка в них love language, якщо людина знає, вже плюс. Як не виглядати як інтерв'юер, коли хочеш щось глибше спитати? Бо буває, що питаєш щось цікаве, а у відповідь тиша або «А чому питаєш?». Як це зробити природно? Завжди працює. Спочатку сам щось розкажи, потім запитай у відповідь. Тоді це вже не допит, а обмін. Я іноді просто попереджаю. Може звучати дивно, але цікаво, і питаю. Це навіть викликає інтерес. Все одно буває, що не зайде. Ну і що? Не всі люди підходять для глибоких розмов.
Чи є питання, які краще не ставити на початку? Я за глибокі розмови, але не хочу злякати людину. Які питання точно занадто? Не чіпай тему батьків, психотерапії або політики, якщо тільки не хочеш одразу зробити все складно. Мені здається, питання про майбутнє у стилі «де ти бачиш себе через 5 років?» Це трохи офісно, не на першу розмову. Та іноді навпаки, нестандартне питання заводить розмову. Все залежить від того, як подати.